Привіт усім! Сьогодні хочу засняти коротеньке відео про те, як я прориваю виноград на один листочок. Сьогодні 15 вересня 2024 рік. Що я маю на увазі прорив на один листочок? Ось у нас є кущ винограда, на якому ми ціле літо залишали наші пасинки. Пасинок — це приріст, який йде з-за пазухи, з пазухи, де формується брунічка. Він у нас ціле літо слугував для того, щоб брунічка не викинула, не вистрілила новий приріст. А на даний час ми забираємо ці наші пасинки для того, щоб вони не тягнули на себе лишніх поживних речовин. Ось такі маніпуляції проводяться на кожному нашому кущу, який вже більш-менш визрів. Ось така лоза визрівша, така брунічка. Ось так. Коротеньке відео. Кому сподобалось, ставте лайки. До зустрічі. Крепкого здоров'я всім.